Вітаю, друзі! Знов приїхав до себе на дачку поспілкуватись з вами. Так? Часто отримую останнім часом коментарі з питанням, що відбувається з еміграційною програмою Манітоби. Так, це таке дуже цікаве питання, дуже серйозне питання, тому що багато українців е, приїхали в Манітобу і багато українців сподіваються отримати постійне резидентство Канади завдяки підтримки провінції Манітоби. Давайте ми з вами сьогодні про це обговоримо. І головне, ми з вами сьогодні зрозуміємо, чи є у українців все ще шанси отримувати постійне резидентство Канади тут в Манітобі, і що для цього треба робити. Так? Отже, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, дивіться це відео до кінця, будь ласка, поставте вподобаєчки, підтримайте, будь ласка, це відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити. І, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані на мій канал. Ну, а ми давайте з вами тепер трошки пройдемось по фактам, так? Тобто за два роки, трошки більше ніж два роки дії програми cuaet, в Манітобу приїхало більше двадцяти п'яти тисяч українців. Е, Манітоба прийняла найбільшу кількість українців на душу населення провінції, так? І в Манітобу їхало багато українців, тому що в Манітобі доступне житло, тому що в Манітобі є достатньо багато роботи, тому що в Манітобі дуже велика українська діаспора, ну і тому що в Манітобі була одна з найлояльніших імміграційних програм, так, яка е, давала можливість українським родинам іммігрувати, отримати постійне резидентство Канади. І е, Манітоба була єдиною провінцією в Канаді, яка робила ви, е, виборки виключно для українців, так, на підтримку провінції. Жодна інша провінція не давала такої можливості українцям, як давала Манітоба. Ну і, до речі, все ще дає. І за цей час, за два роки, е, тисячу, більше тисяча триста українських родин отримали листи підтримки від провінції Манітоба. Так? Тобто отримали запити на подачу на, на підтримку і отримали листи підтримки. тисяча триста родин – це велика цифра за два роки. Так? І з одного боку це велика цифра. Це, ця цифра показує, що українці, які приїхали в Канаду по програмі cuaet, можуть отримувати постійне резидентство. І вони це роблять. Так? Я знаю родини тут в Манітобі, які вже мають постійне резидентство, знаю родини, які вже подались на постійне резидентство, тому що отримали підтримку провінції. Е, звісно, це не така велика цифра, яку б хотілося б бачити, так, тому що ну, ми знаємо, що приїхало двадцять п'ять тисяч, а отримало тільки тисячу триста е, з лишком, так, тобто це менше, ніж навіть десять відсотків. І це саме те, чому я завжди казав, що я впевнений, що тільки десять-п'ятнадцять відсотків українців зможе зачепитись і залишитись в Канаді. Ну, да ладно.
Отже, ці виборки були виключно для українців. Такі виборки робились два рази кожного місяця. На початку місяця і наприкінці місяця Манітоба робила виборки з пулу суто українців, які, е, які пройшли певний шлях, так, і які виконували мінімальні вимоги для підтримки провінції. А для цього, вам нагадаю, треба мати англійську на рівні сі ел бі чотири, що дуже-дуже низький рівень. Ця сі ел бі чотири не дозволяє жити комфортно, так, не дозволяє працювати нормально в Канаді. Але Манітоба просила сі ел бі чотири для того, щоб е, можна було людині податись на підтримку провінції і відпрацювати на будь-якого роботодавця в Манітобі, на будь-якій роботі е, шість місяців. І після цього людина могла подаватись на підтримку провінції. Це стандартна програма Манітоби, але, але не для всіх вона працює е, так легко, так як це було для українців. В Манітобі є бали, так, які треба набрати. І в Манітобі є перелік професій, е, пріоритетних професій, по яким Манітоба провінція надає е, перевагу, так, коли розглядає е, справи тих, хто подається на підтримку провінції. Українців це не стосувалось. Українцям можна було відпрацювати на будь-якій роботі шість місяців, мінімальна англійська і все. І е, людина е, чи родина отримували підтримку провінції. Зараз уряд Манітоби анонсував, що таких виборок для українців більше не буде. Ці виборки закінчуються буквально в цьому місяці. тридцять першого квітня буде останній день, коли буде Манітоба робити такі виборки. Чи це означає, що тепер для українців немає жодної можливості отримати е, постійне резидентство через підтримку Манітоби? Ні, звісно, ні. Про це ми поговоримо трошки пізніше, так? Але чому це трапилось? Давайте ми з вами зараз трошки розберемось, чому Манітоба вирішила е, припинити ці спеціальні виборки для українців. Це треба було, цього треба було очікувати, і це те, про що я казав, так? Тобто, е, знов таки хочу підкреслити, що Манітоба була єдиною провінцією, яка е, зробила спеціальні виборки для українців. В жодній іншій провінції таких умов, спеціальних умов для українців не було. Ну і звісно, що і в Манітобі не, ма-, не могло бути таких спеціальних умов для українців е, ну, досить довго, так? І Манітоба припинила ці спе-, припиняє робити ці спеціальні виборки. Е, на сьогоднішній день, на дві тисячі, на дві тисячі двадцять четвертий рік, Манітоба має дев'ять тисяч п'ятсот, е, Маніто, квота Манітоби дев'ять тисяч п'ятсот підтримок. Так? Тобто Манітоба може надати всього лише дев'ять тисяч п'ятсот листів підтримок за рік для всіх, хто хоче, е, залишитись тут в Манітобі. Але, але тільки за перший квартал Манітоба отримала вже більше тринадцяти тисяч заяв. Так?
на підтримку Манітоби. І треба розуміти, що е, роблячи ці виборки для українців, Манітоба робила дійсно, дивіться, будь ласка, дивіться, о, там ще вже на квадроциклах їздять ще по озеру, так, вибачаю, що відірвався. Е, Манітоба робила дуже таке favorite для українців, тому що українці не можуть конкурувати з іншими претендентами. Так? Треба розуміти, що в Манітобі є декілька тисяч людей, які закінчили в Манітобі технікуми, ліцеї, коледжі, університети. Так? Тобто це люди, які отримали освіту тут в Манітобі. Тобто у них дуже класна англійська мова, у них місцева освіта, вони вже тут працюють і вони також претендують на підтримку провінції. Треба розуміти, що в провінції знаходиться декілька тисяч е, людей, які вже живуть тут по декілька років, так, і вони працюють, і вони займають нормальні посади. У них також класна англійська, гарна англійська, гарна робота. І вони також хочуть отримати підтримку провінції. Треба розуміти, що в провінції є декілька тисяч людей, які працюють по тим професіям, які є пріоритетними для е, Манітоби. Так? І Манітоба хотіла би залишити цих людей тут для себе в Манітобі. Е, Але деякий певний час Манітоба надавала перевагу українцям. І, до речі, до речі, за дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб ви розуміли, було декілька виборок, так, коли, коли надали е, е, листів підтримки українським родинам або запросили подавати документи українські родини. І за цей самий час жодна інша людина, яка працює тут в Манітобі, не була відібрана і не отримала запрошення на подачу цих листів, на е, цю підтримку. Так? Тобто це треба мати на увазі. Ну і також треба мати на увазі, що, як я вже казав неодноразово, що зараз вже на українців ніхто не дивиться як на біженців. Так? Тобто біженці е, були перші часи, коли їхали українці. Ну, ми знаємо, ми не, я не буду зараз тут підіймати це, це питання, хто їхав, там звідки їхав, але в очах е, у канадців біженці це були перший час, так, коли їхали перші українці. Е, коли українці приїжджають в країну через два роки після того, як вже йде війна, знов таки, я не буду тут зараз нічого це обсусолювати, чи це правильно, чи ні, я вам кажу, як воно є, так, по факту. Тобто, коли людина їде через два роки в іншу країну, то е, підрозумівається, що людина повинна була підготуватись до цього приїзду, так? І це підрозуміває, що людина розуміє, куди вона їде, і повинна бути готова конкурувати з іншими людьми. Тому що Кількість місць обмежена, а кількість претендентів досить велика, так? І це нормально, це нормальний процес. І в зв'язку з цим уряд Манітоби припиняє ці спеціальні виборки. Це така трошки вам історія, скільки людей приїхало в Манітобу, скільки отримало вже підтримку провінції, так? Е, ну, а тепер давайте ми з вами поговоримо, чи це означає, що все, українці більше не зможуть отримувати підтримку провінції Манітоба. І моя відповідь – ні, звісно, ні. І на сайті Манітоби це написано так, що українці, які відповідають всім вимогам, можуть подавати свої аплікації і надалі. Інше питання, що вже може бути недостатньо набрати мінімальні ці бали, так, здати англійську на мінімум на чотири і працювати на будь-якій роботі. Е, можливо бути так, що треба буде здати, якщо ви подаєтесь на е, підтримку провінції, вас довгий час не відбира-, не відбирають, це означає, що у вас якась, якась там проблема є, так, не, ви виконуєте якби мінімальні е, вимоги, але цього недостатньо для того, щоб вас вибрали з пулу. І у вас буде декілька можливостей. Ви можете, наприклад, здати вашу англійську на більш вис-, високий бал, так, здати не на сі о бі чотири, а здати, наприклад, підтягнути англійську мову і здати на сі о бі шість. І це підвищить ваші можливості пройти по цій програмі, так? Або вам треба буде знайти якусь роботу, яка є пріоритетною зараз в Манітобі, там на будівництві чи ще щось. Я не пере-, не перевіряв цей лист, е, зараз і не можу вам сказати точно, так, які там є пріоритетні. Вам треба буде вже це вивчати більш досконало. Е, причому там є деякі роботи, по яких прям в вимогах указано, яка потрібна мати англійську мову, так, рівень англійської мови. Тобто не для всіх, е, не для всіх робот, не для всіх професій достатньо мати сі о бі чотири. Це також треба розуміти. І, можливо, у вас все нормально, але просто не дотягує ваш, ваша англійська до тієї професії, по якій ви працюєте, і вам треба трошки підтягнути англійську мову, здати на більший бал, і у вас буде все гаразд. Отже, друзі, зміна, тобто відміна цього, е, цих спеціальних відбор, відборок, вона не закриває двері перед українцями. Це треба зрозуміти. Просто зараз українцям треба буде е, відноситись до цього більш серйозно, так, е, десь підтягнути більше вашу англійську мову, е, десь щось підправити, десь щось е, покращити, і у вас буде також можливість, як і у будь-якої іншої національності, як і будь-яких інших людей, податись на підтримку провінції і отримати постійне резидентство за допомогою підтримки провінції Манітоба. Ну і тут, друзі, ще раз хочу вам нагадати те, що я казав, кажу і буду казати кожного разу, коли спілкуюсь з вами. Не марнуйте часу. Єдина причина їхати до Канади – це отримати постійне резидентство. Я це казав з початку дії е, е, програми cuaet. Так, ті е, глядачі, ті мої підписники, які мене слухали, які мене чули, які не марнували часу, а робили все можливе і неможливе, щоб отримати цю підтримку, провінційну підтримку і отримати постійне резидентство, вони вже це зробили. Так? Тому що треба розуміти, чим далі, тим гайки будуть закручуватись все більше, більше і більше, і тим у українців буде все менше і менше шансів отримати постійне резидентство і залишитись в Канаді. Тому що, ну, будемо дивитись правді в очі, так? Українці не дуже конкурентно спроможні тут в Канаді. Вони не можуть конкурувати з великою кількістю студентів, які отримали в Канаді тут е, вищу освіту або будь-яку іншу освіту, там е, закінчили коледжі, мають місцеву освіту, мають класну англійську, мають роботу. Тобто є багато людей е, тут в Канаді, які е, обійдуть українців, так, і по провінційним програмам, і по федеральним програмам. Тому не марнуйте часу, поки у вас є можливість податись, так, подавайтесь, чим швидше, тим краще. Якщо ви не зможете отримати постійне резидентство, ніхто не буде слухати, чому ви це не зробили. Там у мене часу не було вивчати англійську, а я працював на п'яти роботах, а я робив те, а я робив все. Так, тобто важливий результат. Це такий мій підхід і це моя вам порада. Так, будь ласка, робіть все можливе сьогодні, не відкладайте на завтра, тому що завтра такої можливості у вас вже може не бути. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну і цікаву інформацію. І я сподіваюся на ваші вподобаєчки. Будь ласка, вподобаєчки цьому відео і сподіваюсь на ваші підписочки. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Так? Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про ці зміни, які зараз відбуваються з еміграційною програмою Манітоби. Чи, на ваш погляд, це е, зміни, які чесні, так, по відношенню до українців і до всіх інших, чи ви так не думаєте? На мій погляд, це чесний підход до всіх людей. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!